У Чорному морі немає російських кораблів, а в Азовському три ворожі судна без носіїв крилатих ракет. Про це повідомили військово-морські сили. Водночас інформують, у Середземному морі нині базується один російський корабель, що є носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до восьми штук. Відомості зазначають, в інтересах Росії протягом минулої доби прохід Керченською протокою здійснили до Чорного моря сім суден. П'ять з них продовжили рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря чотири кораблі, усі рухалися із Босфора.
З нами на прямому зв'язку Дмитро Плетенчук, це капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Наші вітання вам.
Вітаю студія, вітаю глядачів. Добрий вечір.
Пане Дмитре, наші джерела не брешуть, тому у мене таке питання.
Добрий вечір.
А чому у ваш день народження ще не потопилось усе вороже, що знаходиться в акваторії Чорного та Азовського морів?
Ну, ми в процесі, насправді.
Вітаємо.
<laughs> Дякую за привітання. Дуже приємно від вашої студії їх чути. І так, цей процес перманентний. Ми, знаєте, при-, приємне треба розтягувати. Залишився десерт, от ми і працюємо, в принципі.
Дмитре, ми сподіваємося, що святкування триватимуть не один тиждень, щоб вітання таким чином приймались. Ну, але давайте до роботи. Яка зараз ситуація в українських морях?
Як ви вже і повідомили, в принципі, ситуація залишається незмінною в Чорному морі, там нема жодних кораблів ворожих, в Азові теж кількість дещо зменшилася. Хоча насправді, в принципі, ті одиниці, що були, вони не представляли особливої загрози. Зараз там залишаються два міні-тральники. Ймовірно за все, ночувати вони будуть так само в морі. Тому можна сказати, що ситуація в акваторії залишається незмінною. Але, на жаль, так, присутність російської авіації, вона досить щільна, починаючи від розвіддронів, які не тільки над акваторією працюють, вони так само патрулюють і південь нашої країни. Періодично ворог їх там втрачає через збиття, але найбільша концентрація, звісно, навколо Криму. І основне їхнє завдання – це пошук знищення морських дронів, патрулювання акваторії.
Ну, ми так розуміємо, не, не дуже у них виходить е, з пошуком і знищенням дронів і патрулюванням акваторії. Я тут Донузлав згадую просто.
Ну, та, розкажіть, може, розкажете більше про цю операцію, що там було вражено, в чому була трудність, бо ми всі пам'ятаємо Донузлав по історії, як звідти виходили українські судна, як Росія блокувала вихід, топила баржі на виході з цього озера. Що там зараз?
Ну, о, насправді треба все ж таки чекати офіційної верифікації щодо цієї операції, тому що ми наразі не можемо поки що нічого підтвердити з цього приводу. Але е, так, це одна з таких е, доволі відомих локацій. Так, там блокували українські е, кораблі десять років тому. І, е, в принципі, ворог так само використовує всі ці е, фонди, причальні, причальний фронт в своїх інтересах. Тому, звісно, вони представляють інтерес для нас в будь-якому разі. Іноді хочемо подякувати за те, що вони відновили деякі елементи інфраструктури, в тому числі причальної. Я думаю, що вони військово-морським силам Збройних сил України так само ще знадобляться. Що стосується безпосередньо одиниць, які там залишаються, як ви бачите, в принципі, в Криму вже доволі складно знайти достойні цілі через те, що ворог всі свої цінні активи, в принципі, з Криму вивів, якщо казати про бойові одиниці, і сховав їх фактично в єдиній локації, це Новоросійськ. Колеги зі Служби безпеки, з якими у нас є вже досить такий серйозний список спільних вдалих операцій, нещодавно повідомляли так само в прямому етері, що можливості, спроможності дещо збільшилися, тому впевнений, що ця локація новоросійська, яку вони використовують для того, щоб зберегти свій корабельно-катерний склад, вона так само не буде вічною. Не може вона їм гарантувати повної безпеки в Чорному морі. І це питання часу, коли нарешті вони відкинуть свої імперські амбіції, зроблять міжбазовий перехід і кудись е, підуть, наприклад, на Каспій. Суто технічно це можливо.
Тобто фактично от зараз вони Донузлав використовують як базу дубль Севастополя?
Справа в тому, що в Севастополі, в Севастополі, перепрошую, взагалі в Криму залишилося здебільшого суднотехнічного забезпечення, тобто ті одиниці, які не можна назвати бойовими. Так, там є бойові одиниці, які здебільшого перебувають на ремонті, які не можуть вийти, або які е, нема де ставити. В Новоросійську причальний фронт, в принципі, закінчився. Тому, відповідно, ті одиниці, які залишаються в Криму, періодично просто міняють своє місце знаходження з єдиною метою зберегти е, ці е, одиниці. Тобто їх просто банально е, періодично переставляють, міняють місця стоянки.
Кіровоградщина, теж йдіть в укриття цивільного захисту, там нині лунає тривога. По Сумщині загроза застосування ударних безпілотників, теж залишайтесь в укриттях і не знімайте роботу сил П П О, мобільних груп, зенітних розрахунків. За це загрожує кримінальна відповідальність. Пане Дмитре, стосовно того, що на півострові в плані насичення, особовим складом, технікою. Ви фіксуєте, бодай, якісь перекидання ось цією незаконною спорудою Керченсько-кримською, яку вони мостом називають?
Вона все одно відіграє, звісно, роль в цій логістиці, проте вона не ключова. В будь-якому разі Крим достатньо насичений і е, різноманітною технікою, і особовим складом, і так це фактично велика така військова база. Тому, о, направду, цілей там вистачає. І так через Крим вони забезпечують і в тому числі південне угрупування, яке веде, веде бойові дії на півдні нашої країни. Тому так, для росіян цей е, шматок нашої території залишається досить важливим. І справа не тільки в е, пропагандистській цінності, тому що вона для них так само має велике значення. Вони е, в своєму медіапросторі за всі ці роки сакралізували е, цю локацію, і е, це, мабуть, одна з тих, за яку вони там будуть намагатися битися до останнього. Але, знов-таки, у Криму є свої в плані оборони мінуси. Це те, що він в будь-який момент фактично може опинитися в стані острову. І, ймовірно, ворог це розуміє, тому, ймовірніше за все, вони намагаються побудувати залізницю, яка за їхніми планами має з'єднати Ростов з Джанкоєм. Проте цей проєкт ще не завершений.
Угу.
А що із системами П П О? Один час їх активно проріджували на Кримському півострові. А зараз поновили їх чи ні?
Знов таки, верифікувати цю інформацію на сто відсотків не можу, але Крим, звісно, не залишається взагалі без П П О. Вони там періодично в своїх пабліках пишуть, що вони все збили. Тому о, сказати, напевно, що там ситуація якось змінилася кардинально, я не готовий.
Скажіть, а з аеродромів на півострові у них не зникають нікуди літаки, які там базувалися? Чи навпаки більше їх настає? Тому що, по прикладу, зі стратегічною авіацією навпаки фіксують осінтри накопичення на Енглісі два та Оленьє. А по тактичній?
Знов таки, знов таки, верифікувати цю інформацію на сто відсотків не можу, але можу зазначити, що навколо півострова, особливо в західній і в південній частині, навколо нашого Криму, авіація присутня фактично постійно, при тому представлена найрізноманітнішими літаками. Особливо це стосується родини літаків Сухого. Тут можна побачити просто фактично весь модельний ряд, там від двадцять четвертої, тридцята, двадцять сьома і закінчуючи навіть п'ятдесят сьомою. Це ті, які у них там нібито майже п'ятого покоління. Тому е, використовують вони, в принципі, весь наявний авіапарк. Незалежно від того, де вони базуються, в В повітряному просторі вони перебувають у достатньо такій немалій кількості.
Пане Дмитре, скажіть, от ми з вами і сьогодні ви частково згадували, і минулого разу, коли говорили, от згадували Каспій і те, що, ну, в принципі, вони так можуть системами каналів, річок пробратися, так би мовити, та, до Каспійської флотилії. А сенсу відправляти Каспійську флотилію Чорноморську, Азовський регіон рашисти не вбачають? Ну, вони ж втрачають, може, треба якось насичувати. Ну, я намагаюсь думати зараз оцією орчою логікою. Їм це не треба?
Абсолютно. Справа в тому, що фактично застосовувати те, що є в наявності, нема можливості і ставити нема де. Тому збільшувати кількість цілей для можливого ураження навряд чи вони будуть. Орча логіка, вона, звісно, така сумнівна, але е, недооцінювати насправді теж не варто. Тому дуже сумніваюся, що вони будуть перекидати. Навпаки, дві одиниці, які були тут на випробуваннях, носії крилатих ракет, вони вивели з акваторії Азово-Чорноморського регіону, щоб вони не повторили долю таких самих проєктів Каракурт, це був Аскольд і Циклон. Тому ці, ці одиниці навпаки звідси пішли. Тому ні. Технічну можливість вони мають, звісно, що сюди пустити або з Каспію, або там внутрішніми водами навіть з Балтійського моря, теоретично. Проте цього очікувати, мабуть, не слід.
А щоб пустити річками, це їх якось треба розчищати, бо ну, це ж морські кораблі, як вони можуть пройти?
Тут справа знов-таки, він тому і називається малий ракетний корабель, що він має такі габарити, які дозволяють. Вони їх, в принципі, будують в Татарстані, Зеленодольськ, тобто фактично на річці. І після цього вони, деякі з них йдуть, як Серпухов, наприклад, він, як і пам'ятаєте, на Балтиці загорівся. Його було побудовано теж Зеленодольською, він внутрішніми водами пішов туди на північ, на Балтику. А Каракурти, наприклад, будують там так само корпуси, і вони йдуть на південь, в Азово-Чорноморський регіон. Тому тут, тут питання, в принципі, лише в доцільності. У них, звісно, бувають різноманітні фокуси щодо там військової доцільності деяких е, їхніх дій, е, особливо коли вони Херсон, наприклад, утюжили. Але е, що стосується от цієї компоненти морської, тут е, все ж таки е, кораблі – це набагато коштовніші ресурси, і тут все ж таки логіка працює.
Спасибі за ці роз'яснення і за те, що доєднались до ефіру, пане Дмитре. Дмитро Плетенчук, це капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Він був на прямому відеозв'язку. Дякую.